На цій землі нас охрестили, у купелі Хрестом святим благословенним захистили, щоб не влягали духам злим.
Хай душі наші не черствіють, а в помислах не буде зла. Хай наші задумки і мрії народжують прекрасні діла.
Час заглянув у сучасне віконце, за плечима плин довгих століть. А моя Україна, як пісня, як сонце, величаво і гордо стоїть.
Моя Україна, козацька держава, така волелюбна і правдива держава.
Тобі, Україно, тобі, мій народе, складаю я клятву святую сьогодні. Усі свої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку. Для миру, для щастя, любові, добра. Живи, процвітай, Україно моя!
Віками вітер безупинно горами хвилю підійма. Це наш Шевченко і Дніпро, і Україна. Таких у світі більш нема.
Ми вільні, ми вічні, і нас не скорити. Нам жити у мирі, про це дзвонить дзвін. Велично радіємо святу України і гордо співаємо гімн України.